Відкриття пам'ятника залізничникам – важлива подія для нашого міста. Адже Коростень і залізниця – це єдине ціле, зазначив міський голова Володимир Москаленко, який разом з начальником Коростенської дирекції залізничних перевезень Василем Яременком та ветеранами-залізничниками урочисто відкрив пам'ятник, який поповнив галерею історичних пам'ятників міста Коростеня.
Відкрився такий чудовий пам'ятний, пам'ятний знак і гарне місце ми зробили спільно з залізничниками. Знаєте, знаково те, що практично не буває такого року, щоб ми не відкривали в місті пам'ятник. По-різному до цього відносяться, але я вважаю, це великий позитив. Це креативність нашого міста, це наша культура, це наша історія, яку ми не забуваємо, яку ми розвиваємо. І це виховання і всього населення, і молоді в першу чергу. І навіть прийшовши до цього пам'ятника, тут можна побачити історію нашої залізниці, а залізниці – це місто. Ми не можемо розірвати сьогодні, це є спільно, тому що ми всі пов'язані з залізницею. Ми залізничники і працювали, і працюємо, і спільно вирішуємо багато питань для нашого міста.
Володимир Москаленко привітав всіх з наступаючим святом та вручив почесні грамоти скульптору Володимиру Козаренку за вдалу реалізацію проекту по створенню пам'ятника та окремим залізничникам за допомогу під час будівництва та з нагоди професійного свята. Почесну грамоту від голови Житомирської облдержадміністрації отримав і Василь Яременко.
С приходом железной дороги город получил свое, безусловно, развитие, потому что, с одной стороны, появились наши железнодорожные предприятия, с другой стороны, сам город начал развиваться, начали появляться заводы, фабрики, все это были рабочие места, и поэтому абсолютно не случайно принято решение э, открыть этот памятник в этом городе, потому что еще в этом городе находится и живет сегодня около пяти тысяч железнодорожников, еще больше ветеранов железнодорожного труда. И, безусловно, все эти люди, все эти годы делали все необходимое для того, чтобы наш город и ставал и красивее, и развивался, и жил. Поэтому не случайно э, открывается сегодня этот, этот митинг, этот э, памятный знак.
Історію Південно-Західної залізниці творили протягом ста сорока років люди, по-справжньому віддані своїй справі. Їх імена знайшли своє відображення на пам'ятнику, символічно пов'язавши епохи розвитку залізниці. Це Клавдій Немішаєв, Петро Кривонос, Олексій Кривопишин.
Это памятник Всем поколениям железнодорожников. Это памятник тем, кто сто сорок лет назад строил нашу любимую юго-западную железную дорогу. Это памятник тем, кто сто десять лет назад привел железную дорогу в наш Коростень. А она пришла к нам в далеком тысяча девятьсот втором году. Это памятник, безусловно, тем, кто восстанавливал железную дорогу в годы гра-, после гражданской войны, после Великой Отечественной войны. Безусловно, это памятник и ветеранам железнодорожного транспорта, это памятник тем железнодорожникам, которые сегодня работают. И, безусловно, это памятник и будущему поколению железнодорожников.
Про минуле залізниці в Коростені розповіли ветерани, які завітали на свято. Розвитку та процвітання побажали гості. Та всі погоджувались з тим, що завдяки залізниці Коростень знають не лише як столицю древлян, але й як сучасний транспортний вузол. Ми приєднуємося до всіх вітань та бажаємо залізничникам стабільності та процвітання.